Сторінками української книги виставка з такою назвою відкрилася в Івано-Франківську. Головна її мета – популяризація сучасної вітчизняної книжкової продукції. Серед організаторів тематичної виставки обласний департамент інформаційної політики та місцеві письменники.
В планах, щоб ми не створили якусь конкуренцію для Львівського книжкового ярмарку, а щоб ми стали ще одною такою великою складовою відродження читання української книжки, відродження української культури, відродження загалом українства.
На підтримку місцевого книговидання за останній рік з бюджету виділено понад мільйон гривень, як стверджує гуманітарний віцемер Михайло Верес, лише для міських бібліотек придбано української літератури на півмільйона гривень. Щоправда, без державної підтримки розвивати національне книговидавництво нелегко.
Хоча прекрасно розуміємо, що цього мало. І сьогодні повинна бути підтримка книговидання на державному рівні. І ми надіємося, що така підтримка буде.
Виставка присвячувалася Дню української писемності. Свою продукцію як для продажу, так і на публічні оглядини представили прикарпатські видавці та літератори. Зізнаються, активність відвідувачів виставки їх приємно вразила.
Цікавляться гарними, хорошими, спокійними книгами, з якими можна відпочити. Ну, та й, власне, трохи маємо таких видань, їх і пропонуємо. Звісно, зацікавлення має тема Майдану. Так само от поезією цікавляться, от що дивно трохи, бо зазвичай прозу люблять.
Читання книги івано-франківчанка Світлана Когуч вважає своїм найулюбленішим заняттям. На виставку прийшла, аби придбати щось з нового. Книжковим асортиментом задоволена і тішиться, що навколо себе бачить багато молодих читачів.
Українська книга, ми знаємо, занепадає. І коли люди будуть читати книгу, коли, зокрема, молодь, ми бачимо в цій залі присутня, повертається до книги, звичайно, вона не зможе здійснити якихось негативних вчинків. Вона буде духовною, вона буде тягнутися до добра, до милосердя.
На виставці можна було побачити раритетні примірники Шевченкового Кобзаря, які мають у домашніх фондах місцеві колекціонери. А ще відбулася презентація духовної літератури та нових видань прикарпатських авторів. Тетяна Лугіна, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.